Доброго здоров'я всім! Сьогодні я вирушаю з другом до лісу, перевірити, чи є гриби, і відпочити трохи. Це Маргоша, собака сусідів, яка любить свободу і гуляти. Тут я хотів зазняти, як летить сова, яка літала над головою, але це погано в мене вийшло. Тут! Думаєш?
Ой, який гарний. Дуже красивий. Що я... Покажи в камеру. Бабина. Ти мене нині вкусиш, в мене чуйка.
Тут я йшов за Маргошею, і вона мені показала місце, де росте великий гриб. Зацініть знахідку.
Йо-майо, який здоровезний. Марго.
Ще один грибочок, який відправиться до мене додому на сушку.
Тут!
Це білий грибочок, якого, напевно, трошки погризли з обох сторін.
Я там цямкав тобі на відео.
Воно додає атмосфери. Нямка-нямка. В лісі ми знайшли дуже красиву галявину, на якій було повно малини. Тому наша грибалка стала на паузу як мінімум на тридцять хвилин, поки я не наївся і не набрав трошки малини додому. Маргоша! Ого, тут гарна галявина лисичок.
Де ті лисички, що ти знайшов? Поняв, але нічого не поняв.
Я збирав не тільки білі гриби, а й лисички, звичайно ж, коли знаходив, то теж відправлялися до мого пакету.
Опеньки були. Ну та. Та три тільки. Дякую вам за перегляд. Буду вдячний за коментар, підписку.